Всім добрий ранок, друзі. Зараз стою на своєму городі, прийшла де парнички свої повідкривати. Дивилася зранку Валюшу, яка в селі живе, там Надійка, дуже багато дівчат. <laughs> Коли дивлюся на їхні городи, мені становиться ну, жутко. <laughs> Думаю, як вони там вправляються. У мене город такий смішний по зрівнянню з їхніми городами. Ну, ми якби мешкаємо у черті города, це городське, яка, ну, ми відносимося до городу. У нас не, ну, таке не село, ну, пригород. От, тому у нас ділянки малі, нема де розігнатися, і так я займаюся в основному квітами. Тому в мене, бачите, оці підняті грядки. Ось зараз дещо вам буду показувати, трохи перериватися, тому що буде на різних ділянках. Оце в мене тут клубніка Машенька. Дуже гарний сорт, і в мене його купляють, ну, вуса всі розпродаю. Я виносила колись оцю клубничку з ягодами. Ягода така велика, але вона навіть не дозріла, вона солодка. Тому хлопець один спробував мене, цей цілий ящик забрав у мене цієї клубники. Все, що винесла, все і забрав. Оце в мене такий маленький парничок. Тут у мене зараз відкрила, у нас утром було холодно, 5 градусів всього тепла. Тут у мене два ряди перчика різного сорту і один спробувала один рядочок синеньких. У мене чомусь синенькі баклажани, вони не ростуть, не знаю, може земля їй не підходить. А у парничку там намішала усього, думаю, може де ну, щось вийде. А так у відкритий ґрунт, скільки пробувала його садити, щось нічого не виходить. Оце зараз підходимо до моєї рослинки, яку я купляла не так давно. Подивіться, як вона квітне. Мені так подобаються оці рожеві такі шапочки. Дуже гарнюня. Вона буде таким кущиком розростатися. І зараз покажу, який в мене зацвів новий півник. Це карликовий півник. Дуже гарний такий. Колір у нього такий бархат. Бархат на квіточках, язички такі помаранчеві, дуже гарненькі. Кліматіси вже набирають свою силу. Отут у мене ще маленький такий парничок. Тут у мене посадила декілька ранніх помидорів, щоб були, а між рядками, бачите, посіяла на розсаду айстру і ті цинії. Ну, цинії щось не всходять, астра швидше повсходила. І тут у мене стоять три кліматіси, четвертий і п'ятий, бачу, не вийшли з зими. От, це кліматіс Зеноказеа, китайський якийсь. У нього, бачите, яка брунька велика, буде така велика квітка з салатовим таким низом. Це в мене два однакових кліматіси, у них навіть листя світле. А оце такий сиренєвий у мене кліматіс, це я ділила свій кущ, назву його не знаю. Оце такі в мене тут помідорчики ростуть. Зараз хочу вам показати, що в мене ще цвіте. Тут у мене по ходу, це мені я купляла декілька кущиків клубника купчиха. От спробую, якщо сподобається, ще там одну ділянку під неї виділю. Тут купчиха, а тут у мене два нових сорти клубнички. Там дівчинка мені написала, я вже не пам'ятаю. І бачу, що такі були вутлі, вутлі, такі саженці. Ну, дивлюся, що пішли в зріст і вже квіточки. Одна як землянічна така клубничка, а друга, вона каже, така плотна ягода для транспортировки дуже гарна. Назву я зараз не пам'ятаю. Отут ще висадила декілька кущів високорослих помідорів. Ну так я холодно в нас. Бачите, я все понакривала баклажками, вроді так непогано. А остальні будемо висаджувати вже коли буде тепло. Десь після 20-х чисел буде, ну так, читали, вже буде тепло. Оце хочу показати, дивіться, який в мене цвіте васильок. Дивіться, який гарний. У нього така квітка, я його виписувала. Це він в тому році тільки посаджений. Така ажурна, ажурна, дуже гарна. Ми привикли, у нас там за дворами у людей ростуть васильки, вони, я не знаю, як на українській мові волошки. Вони такі сиренєві, повні. А ця мені дуже сподобалась, я такої ні у кого не бачила. За счет своїх оцих ажурних білих квіточків. Отам одну діточку вже відсадила. Я купляю де такі цікаві квіточки, тому що на ринку я продаю рослини, ви вже знаєте, і люди чекають від мене щось такого нового. От. Зараз підемо у другий садочок, то ще щось вам покажу. Друзі, у мене є така земляніка маленька, вона маленька росте, але вона не дає вусів. Вона оце наростає, наростає, получається, усі кущики оці повністю заліплені маленькою землянікою. Я в тому році розпродавала живці, багато було, в цьому році вже не робила з них живці, чи ті, ну, ви поняли, розсадку. От, і продавати вже поки не буду. Хай Вона дуже рясно весною і восени. Восени навіть вона як більше ягід дає, чим весною. Влітку теж трохи є ягід, ну менше, тому що жара, вона не дуже полюбляє жару. Отака маленька діляночка в мене. Тут у мене таке райське яблучко, ну воно таке величеньке, не манюні, таке сантиметрів, може 5-4. Вот. А тут у мене, бачите, кущі, смородина, крижовник, багато буду в цьому році. Тут у мене і красна смородина, і чорна, біла у мене в другому садку росте. І що я вам їх показую, бо ви, мабуть, думаєте, що в мене тільки квіти. Ні, в мене й город. Города мало, ми з дідусем так пораємося потроху. Чоловік в мене не займається городом. От, ну, нам хватає, на нашу сім'ю і дітям даємо, хватає. Картоплі ми сажимо дуже мало. Це у нас така під огірки, такі дві будуть під огірки, от, накриті. Ми накриваємо тільки зверху. Вони так ідеально ростуть, головне, що на них не попадає дощ. Отакі парнички, ну, не закриті донизу. І зараз покажу свою розсаду, яка вже просто проситься в землю. Я вже не знаю, вже хочеться все висаджувати, бачите? Я отак зараз ходила, відкривала, щоб воно провітрювалося. Вже просто проситься все в землю. Вже надоїло тягатися, оце, поливати з маленькою такою лієчкою. А оце така діляночка картоплі. Нам хватає на все літо, навіть дід ще й копає собі там на зиму щось трохи. Нам хватає, тому що ми не картопляники. Ми тільки оце в перші страви ложимо. Ну, молода картопля там раз-два поїли і все. Ми більше якось каші, там, чоловік макарони, йому це картопля, а він ні. Оце раз приготовив і все. Тому цієї діляночки манюнької нам хватає. Зараз іще підемо в одне місце, де щось вам покажу, друзі. Це дідусін чесночок, оце картопля і чесночок, це дідусіна справа. У нього воно завжди так гарно все виходить. Ну, а у мене вже так ото. Є ягіди, клубніка, там малина, помідори і все остальне. Оце, друзі, у моєму молодому садку такий тіньовий куточок. І це цвітуть пізні тюльпани. Вони самі-самі пізні в мене. І довго держать квітку. Тут у мене стільки посіялося незабудки, бачите, все голубе. І хости не видно за ними. Тут у мене переїхала сюди моя нова хосточка з таким світлою такою каймою. І нова азалія. Я вже розказувала, розповідала за неї, що вона, яку азалію я купляла. А тут у мене кліматіс. Цей кліматіс дуже високорослий, і тому, бачите, йому не вистачає цієї опори забору. І він у мене плететься доверху, а потім звисає. Думаю, може вбирати його відціля. Ну, жалко вже трогати його. Він так вже давненько сидить тут. А так зараз тут цвіте гравілат. Я вже розповідала за цю рослинку. Вона мені дуже подобається. Зараз буду копати в мене там в другому садку. Гравілат розсаджений на продаж. Це в мене мої кущики. Вони так бордюрчиком посаджені, бачите, тоді дуже гарний. Була на ринку, їздила до дівчини, яка мені обіцяла другі сорти гравілата. Ну, чомусь вони мені не дуже сподобались. Такі темні, в мене кращий гравілат. І вже скоро заквітне моя азалія. Вона, бачите, вже вся на бруньки вже ось-ось розпустяться. Там теж трохи пересадила, гейхеру туди підсадила. Там було пусте місце. Ну, так все по-старому. Княжик зараз мій бушує вовсю. Вже квіточки починають відквітати. На цьому буду прощатися з вами, друзі. Зараз піду готуватися. Завтра субота. Треба все копати на ринок. Роботи багато, треба накопати, все запакувати, щоб було гарно, щоб до завтра не зав'яло. Тому приходиться копати з комом землі, а потім цей, там, де ти викопав, я просію компост там і підсипаю землю для того, щоб не було дірочок. На цьому і все. До побачення, друзі. До нової зустрічі.